Дорогі брати і сестри, я всіх вітаю в домі молитви. Кілька хвилин вашої уваги на оголошення. Не буду багато уділяти часу тому святу, яке ми пройшли і прожили. Причастя. Ви знаєте, і думаю, і вам дзвонять, і мені дзвонять, і відгуки, що свято причастя, свято, яке ми пройшли, і яке в 5 частин не вміщається, в 5 частин великих, це потужне свято. Ви знаєте, які відгуки? Люди сьогодні кажуть, що от позвонили мені брати, передавали привіт, я скажу вам, і каже, за ціле життя в церквах ми не бачили такого свята. Ну, а ми що ні? Ми робили колись 4 рази на рік причастя. Чи можна прирівняти хоч соту частину тої урочистості, яку ми мали тоді, яку ми маємо тепер? Немає. Все поспіхом. Все в один день в суботу. І все поспіхом. Тому, дорогі друзі, я всім дякую, дуже всім дякую за ту участь, яку ви прийняли в цьому святі. Пісні чудові, вірші говорили без запинок, оздоблення. Ми зробили працю дуже багато біля дому молитви. Все це Господу дуже подобається. В такому дусі ми повинні працювати і далі. Оголошую про те, що повторне причастя відбудеться в нас 22 травня. Також воно відбудеться і в Антверпені, повторне причастя, де під'їде сім'я з Лондона, які не змогли бути на першому причасті. Це Дацюк Василь і Уляна разом зі своєю донечкою. Так? Вони приїдуть в Антверпен, тому хто не зміг прийняти, це стосується і брата Андрія Дідика, особливо дуже Андрій візьме до уваги, думаю, що вже в тебе будуть документи, і ти зможеш в 22 травня бути в Антверпені. І також, хто в силу обставин, брат Іван Трінчук, хто ще не приймав причастя, зможете 22 травня бути в Антверпені. А також відбудеться причастя і в Білій церкві повторне, і в Жашкові, або, ну, думаю, або в Жашкові, або в Русаловці, ми вже там узгодимо. Тобто на Черкащині, на Київщині відбудеться також повторне причастя 22 травня. І у нас в Білих Ославах. В 4 місцях буде повторне причастя. День сходження Святого Духа, хочу сказати, Вознесіння Ісуса Христа, дехто і слідкує за цим календарем і каже, що Вознесіння Ісуса Христа, ну, не святкує, а просто каже, відзначаємо. Це 3 червня. І День сходження Святого Духа на церкву апостольську 12 червня, і це у нас свято, і це у нас буде служіння. 12 червня. Запрошуємо гості, хто хоче приїхати до нас на також на дуже урочисте служіння.
І останнє оголошення я об'являв навіть і казав, що дуже би пасувало завтра зробити обід любові в зв'язку з тим, що ми дуже багато попрацювали коло дому молитви. Брати, сестри потрудились. Той, хто не зміг працювати, скинув, переслав мені гроші. Я хочу на то купити якихось продуктів, овочів, фруктів, наприклад. Хтось із братів, ви знаєте, вислав навіть м'яса достатньо багато. Ну і хотілося, він каже, зробіть обід любові. І це Олексій Білов з мамою. І тому я би хотів сказати, що якщо ми можемо завтра зробити, добре, але тут мені сказали, що завтра хочуть пекти печиво, так? Хто є? Надя, хто тут є? Нема? Завтра, так? Вирішили завтра, так? Я розумію. То виходить, що так, так? Дивіться, ну тоді добре. Тоді хай завтра печуть печиво. А я подумав, що, можливо, навіть краще буде зробити 5-го, ми зможемо і 6-го, тому що будуть ці свята великодні православні, так? І ми можемо зробити навіть це на природі. Як влаштовує братів і сестер, щоб ми на природу вийшли, якщо буде тепло? І на п'яте, можливо, навіть на 2 дні ми це зробимо. Візьмемо дітей, 2 дні зробимо такі молодь, діти. Як ви вважаєте? Давайте разом порадимося. Ну, кажіть. І навіть ти переїдеш тоді на то. Ні, ну якщо буде тепло, так. А якщо не буде тепло, то ми зробимо біля дому молитви. Ну, 3 дні що будемо ходити? Давайте цих 3 дні проведемо разом. Можливо, навіть і 3 дні цих, так? Щось зробимо коло дому молитви. Ну то що, переносимо на 5 число. Так? Тоді обід любові переносимо на 5 число. Є можливість нашим братам, друзям, нашим гостям приїхати з Чернівців. І, між іншим, вони планували. І я думаю, що якраз оці свята, ну, і будуть люди вільні від праці, і ми можемо на 5-6, ми ще уточнимо, може більше приїхати до нас наших братів. Із Чернівців, і з інших місць приїдуть до нас в гості. Тоді завтра будуть пектись знову печиво. В понеділок я повезу на Надвірну і на Франківськ. Можливо, обвеземо навіть усе. Ми візьмемо бус, загрузимо, ще небагато у нас лишилось візків, і ми загрузимо, покажемо в Франківську, в обласній лікарні, покажемо міській, покажемо в госпіталі Коломиї, і таким чином візьмемо закази на наступний вантаж, який йде. Покажемо, що ми маємо, чим ми роздамо те, що вже залишилось, залишилось у нас небагато, пару візків і решта ходунки, ми вже багато роздали, і таким чином зразу і розвеземо булочки, розвеземо печиво. Зробимо це, напевно, що одним нашим автобусом. Ось так. Тому хай Бог благословить нас. Дякую за увагу, за ці оголошення.
Давайте обов'язково. Зараз надзвичайно цікаво нам подивитись, як пройшло причастя в Антверпені. Причастя в Антверпені війде в історію нашої церкви. Тому що це перше таке урочисте і таке багатокількісне причастя в Антверпені. Дивимося.
Колись могли ми причастя з Тобою, Боже. Прости наші, прости наші гріхи, прости наші провини, Боже. Слава Тобі за все, Отцю і Сину і Святому Духу.
Як його повели, ступив якоїсь силою із Киринеї.
Амінь.
Будемо співати пісню Славу Богу під час.
Хто не приймає участі, прийміть і пийте, це є кров нашого Господа Ісуса Христа, яка проливається за кожного з нас за провину наші. Ісуса Христа.
Нехай же людина випробовує себе, і нехай їсть із чаші п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснув. Бо ж якби ми судили самі себе, то засуджені не були б. Та засуджуємо Господа, караємося, щоб нас не засуджував світ і будуть до дощу. Ось тому твій брат не спрагнеш, не чекай, поки не
Повне відео ви подивитесь у нашій церковній групі. Там Тарас опублікує повне відео про причастя в місті Антверпен. І зразу хочу передати привіти, щирі гарячі вітання від Діми, брата Діми з Миколаєва, цей служителя з репцентра, який передавав нашій церкві вітання. Від брата Тринчука Івана щире вітання нашій церкві, від Ярошова Михайла, який слідкує за всіма нашими служіннями, який дзвонить мені дуже часто і каже мені, що брат Степан, каже, такої церкви, як наша, немає. Каже, всюди сумно, всюди скучно, каже, а такої церкви, як в Білих Ославах. Так, Наталка, правильно? Тобі каже так. Так?
І тобі каже. І це дуже приємно, що він скучає за нашою церквою. Брати із Міндена, служителі церкви Володя Класен, Петро Діверт, Алік Бурлака, член церкви, там брат наш приятель, він не член церкви, Володя Бачу і інші служителі передають щире вітання нам з Міндена. Як я вже сказав, 5 або 6 будуть загружати фуру і приїдуть до нас. Олег Демченко із Русалівки, село Русалівка, Черкаська область, щире вітання разом з Дімою. Він просто дуже захоплений від того служіння, і він дуже-дуже радий, що він став частинкою нашої сім'ї. І вже щирий братерський привіт він передає. Сестра Жанна з Чернівців сльозами передає нашій церкві вітання. Сестра Оля Ланецька з дочкою Світланою, сестра Степанія Бойчук із Харкова передає вітання і дуже шукає однодумців там у Харкові. Думаю, дзвонила к словам вона? Вона позвонить вам, бо хоче, щоб ви підказали, де є такі сестри, які є однодумцями, щоб в Харкові організувати хоча б домашню церкву. Ми прийміть ці щирі вітання, і хай Бог благословить всіх нас. Слава йому за все. Амінь.